Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Послання від Всесвіту. Одна із тем, запропонованих в телеграм-каналі. І хочу подивитися на таро маленьких відьом. І тут я притасувала вже колоду, і я бачу тут послання того, що у вас щось завершується. А ми знаємо, що після завершення у нас починається нове життя. Тобто ви людина, яка перебуваєте або перебуваєте в трансформації, або у вас трансформація завершиться, тому що це вже дно колоди, так, і ми можемо припустити, що ви або в трансформації зараз ви змінюєтесь повністю, у вас щось залишається в минулому, і цей процес обов'язково повинен кожна людина, не для того, щоб обов'язково з кимось розпрощатися. Цей момент потрібен для того, щоб ми змінювалися, змінювалися наші енергії, змінювалися взагалі все світопогляд на ту чи іншу ситуацію. І так, буває так, що, як розповідала одна із моїх кверентів, то вона зробила чисткою, від неї пішов чоловік, тому що людина почистилась, і чоловік пішов не тому, що щось погано, це просто очищення відбулося на всіх енергетичних аспектах, які вона трималася. І прибрали, просто людина не змогла вже вивозити її нову енергію, нову її версію, і тому так буває. Так буває, тому що ви один з одним, можливо, трималися і держалися не тому, що у вас було велике кохання, а тому, що це звичка, це якийсь такий час, я зараз поправляю, <clears throat> і тому люди бувають по накатанні один з одним живуть, але це не життя вже, це просто брак, як говорять, так? Родина і брак – це дві окремі різниці. Можна бути у шлюбі, але не бути родиною. Можна бути родиною і бути повна порожнеча і токсичність. І так, давайте подивимось саме послання від Всесвіту для вас, від маленьких відьом. Буду діставати карти і потім розповім вам. Двічка кубків. Бачу двічку кубків. Ну, дивіться, послання від двічки кубків – це про те, що ви стоїте на межі великого оновлення, і нам це підтверджує ця карта. Дивіться, як гарно відображається, де головне довіритись, так би мовити, серцю і не боятися власного світла. Це карта світа, подивіться на цю карту. Карта світ говорить, що у вас тут завершується важливий життєвий етап. Все, що було в минулому, це край, і так вже не буде. Навіть ця карта це вам підтверджує. Тобто світ ніби каже, ви пройшли уроки, і багато уроків могли пройти. Тепер дозвольте собі жити вільно, без страху, без меж якихось, які ви раніше, можливо, не дозволяли, в чомусь собі відмовляли. Це карта гармонії, це карта цілісності, це карта визволення, це карта відкриття, розширення нових горизонтів. Тобто у вас відкриваються нові горизонти. Це матеріальний і духовний світ. Це ви виходите на рівень, коли можете бути вже вище. Тому що, дивіться, у вас, можливо, чомусь в минулому у вас були якісь межі, за які ви не могли вийти. І цей світ, він вже зі смертю показує, що потрібно розвиватися, і ви зараз змінюєте свої енергії, тому у вас щось завершується, захлопується, відкривається нове. Тобто вам потрібно зрозуміти, що цього не потрібно боятися. З кожним вам рішенням, з кожним вашим вибором, ваше життя, воно взагалі починає по-іншому рухатись. Ви прийняли рішення, у вас починається вже рухатись по-іншому. І тому ця карта обов'язково проходити потрібна смерть, і не потрібно її боятися. А далі, дев'яточка жезлів вам натякає на те, що не ставайте на ті ж самі граблі, тому що ви пройшли якісь великі випробування, і вас може Всесвіт перевіряти на вашу міць, наскільки ви усвоїли свої уроки. І ця карта ще говорить, що ви в безпеці, і настав такий час опустити вже оборону і йти далі без напруги, з довірою. Тому що ця карта говорить, саме головне, не розпочинай знову. Не розпочинай того, що вже завершилось. Не думайте, що в минулому щось буде покращуватись. Навіть якщо ви повертаєтесь в минуле, там повинно бути зовсім по-іншому, зовсім по-новому. Таке враження, що там повинна або ситуація, або людина змінитися так ж само, як ви. Якщо ні, вам не дадуть бути разом, тому що ви один з одним вже вібруєте по-різному.
Двічка мечів. Двічка мечів говорить, що є ситуація, є вибір. І послання таке, знаєте, ваша інтуїція вже знає відповіді, і вам говорять, щоб ви довіряли собі і своєму внутрішньому стану. Тобто вам потрібно зняти вже маски, перестати вагатися між правильним, між неправильним. Ви повинні розуміти, що ваше відчуття – це та відповідь, яку ви шукаєте. Сімірка мечів. Дивиться, Всесвіт показує, що навколо або були ситуації, пов'язані з нещиростю, маніпуляціями, зрадами, самообманами. Так? Це не про ту зраду, яку зараз би я сказала, якщо б ми продивлялися людину. Це зрада сама собі. Це коли ви зраджуєте саму собі. Це бути чесно насамперед собою. Це про те, що не тікайте від істини, вона вас звільняє. Не потрібно себе обманювати, отак би, зраджувати саме себе. Потрібно дивитися прямо і розуміти, що будь-яка ситуація, вона, як вам сказати, буває бажання якось не порівняно з цілями. От щось таке йде. Колесниця, дивіться, після от усвідомлення, так, і очищення ви вже готові вирішити вперед. У вашому житті починаються динамічні фази, до речі, і рішення, подорожі, можливо, хтось збирається в подорожі, можливо, хтось переїхати збирається в поїздки якісь. Це зміни, які ви контролюєте самостійно. Тобто, яка буде порада Всесвіту? Керуйте своїм шляхом, не дозволяйте страхам вами керувати. І, будемо так говорити, у вас колосальні тут по картам ідуть зміни. І зміни будуть залежати саме від вас.
Вісімка жезлів. Це фінал, це потік, це швидкість і натхнення. Довіра, вам послання говорять, це ваші крила, відсутність сумнів і політ почнеться. Тобто інтуїтивне послання Всесвіту для вас – це ви вийшли із минулих якихось ситуацій, з минулих подій. Любов повертається в ваше життя, не хвилюйтеся, але вже на новому рівні, зрілому і чесному. Не сумнівайтесь в своїй дорослості, ви керуєте самостійно своїм життям і своїм шляхом, і все, що ви задумали, у вас буде поступово відкриватися, <clears throat> приношу вибачення, і здійснятися. Ви у русі зі світлом, і хочеться ще сказати, не спиняйтеся. Тобто поставили свою ціль і йдіть до своєї мети. Отаке послання Всесвіту для вас.